Коли все добре, легко бути вдячним, тоді душа співає, наче так, коли в житті є вже трохи мрячно, нічого наш не небеса. Стихає вже тоді наша молитва і не знаходить вдячності слова, і непосидне стоїть для нас ця битва, і ніби і душа вже не жива. Ми губимося, з командою у світі, не помічаємо прекрасне на крови, чому не можемо солоджуватись, жити? Життя ланцюги, коли прокинувся, за ранок, за тепле ліжко, і за їжу на столі, хтось не сьогодні вже світанок, А ми живі, ти чуєш, ми живі, у нас є все, про що хтось лише мріє, а ми невдячність проявляємо нараз. Не Від цього наше серце і хворіє, і гріх народжується в ньому вразі. В Востанні. Нас треба берегтись, кругом лиш темніва і зло А ти, як добрий воїн, стережись. Візьми шолом спасіння і меж духовний, і віриш, щоб з сила погасить, а каганесі нехай буде повний, щоб їх собі і людям послужив. Сьогодні ми живемо в час напевний. Сьогодні є, а завтра ми лиш пане. Останній прихід. Спасінь, да. За Господа тримайся міцно-міцно, Він подарує крила радості тобі, і забере до себе в рай навіщо, Лиш не згубися, ти у цій жобі. Можливо, тобі зараз дуже важко, і в серці пуска, та запам'ятай. Так буде не завжди, мине ця стежка, тому живи. після життя чекає рай.